Іван Вихованець сказав:
Дієслово в кожному реченні немовби диригент малого, але здібного оркестру чи ансамблю.
Чи справді це так? І що необхідно знати, щоб вдало користуватися цією частиною мови, дізнаєшся з нашого відео. Дієслово має 5 форм: неозначена – інфінітив, особова, дієприкметник, дієприслівник, безособова на «но», «то». Кожна форма має свої ознаки та особливості, тож треба використовувати їх у мовленні правильно. Неозначена форма дієслова – інфінітив – є незмінною. Це початкова форма дієслова, що означає дію, стан або процес узагальнено, поза часом, способом, числом та особою. Відповідає на запитання «що робити?», «що зробити?», «їхати», «створити». Упізнати інфінітив можна за специфічним суфіксом «ти». У кінці може мати постфікс «ся», «сь», гратися, сміятись. Добери з довідки потрібну форму дієслів. Життя прожити, не поле перейти. Не соромно не вміти, а соромно не вчитися. Особова форма дієслова означає реальну дію, яку виконує певна особа в певний час. Відповідає на запитання «що роблю?», «що зроблю?», «що робив?», «що зробив?», «що буду робити?» тощо. Пишу, напишу, написав, писатиму. Потренуймося. Розкрий дужки, поставивши дієслова в потрібну форму. Прямо над нашою хатою пролітають лебеді. Вони летять нижче хмар і струшують на землю бентежні звуки далеких дзвонів. Дід говорить, що так співають лебедині крила. За Михайлом Стельмахом. Дієприкметник – це особлива форма дієслова, яка поєднує в собі ознаки двох частин мови – дієслова та прикметника. Указує на ознаку за дією або станом та відповідає на запитання «який», «яка», «яке», «які», «створений», «записаний».
Спробуй утворити дієприкметники від дієслів за зразком. Посадити сад. Сад який? Посаджений. Перевір себе. Подарунок який? Бажаний. Двері які? Замкнені. Повідомлення яке? Написане. Тема яка? Пояснена. Більше про дієприкметник дізнаєшся з одного з наших відео. Уважно стеж за каналом. Дієприслівник – особлива незмінна форма дієслова, що поєднує в собі ознаки двох частин мови – дієслова та прислівника, указує на додаткову дію та відповідає на запитання «що роблячи», «що робивши», «що зробивши», «думаючи», «подумавши». Випиши дієприслівники з тексту. Прокидаючись на березі Десни, роздивляюся навкруги. Краса! Стрибаю з кручі в пісок, миюся, п'ю воду. Вода ласкава, солодка. П'ю ще раз, убрівши по коліна і витягнувши шию. Потім стрибаю на кручу і гайда по сінокосу. І вже я не ходжу, а тільки літаю, ледве торкаючись лугу. За Олександром Довженком. Перевір себе. Прокидаючись, убрівши, витягнувши, торкаючись. Зауваж, дієприслівники мають суфікси учи, ючи, ачи, ячи, ши, вши. Безособова форма на но, то є незмінною, означає процес, не пов'язаний з певною особою, відповідає на запитання «що зроблено?», написано, виконано. Часто безособові форми на но, то вживають в офіційно-діловому стилі. Перевірено, рекомендовано. Утвори дієслівні форми за зразком. Інфінітив. Написати. Особова форма. Напишу. Дієприкметник. Написаний. Дієприслівник. Написавши. Безособова форма. Написано. Інфінітив. Виконати. Особова форма. Виконаю. Дієприкметник. Виконаний. Дієприслівник. Виконавши або виконуючи. Безособова форма. Виконано.
Тож чи можна порівнювати дієслово з диригентом оркестру? Так само, як диригент забезпечує ансамблю стрункість та технічну довершеність виконання, задає ритм, так і дієслово відповідає за всі граматичні дії у реченні, може вказувати на реальну дію, ознаку за дією, на процес, не пов'язаний із жодною особою. І для того, аби вправно використовувати дієслово, слід знати особливості кожної з його форм. Запам'ятай, дієслово має 5 форм: інфінітив – неозначена форма, початкова незмінна форма дієслова, що означає дію, стан або процес узагальнено та відповідає на запитання «що робити», «що зробити». Особова форма означає реальну дію, яку виконує певна особа, відповідає на запитання «що роблю», «що зроблю» тощо. Дієприкметник – це особлива форма дієслова, яка поєднує в собі ознаки двох частин мови – дієслова та прикметника. Указує на ознаку за дією чи станом, відповідає на запитання «який», «яка», «яке», «які». Дієприслівник – особлива незмінна форма дієслова, що поєднує в собі ознаки двох частин мови – дієслова та прислівника, указує на додаткову дію та відповідає на запитання «що роблячи», «що робивши», «що зробивши». Безособова форма на «но», «то» є незмінною, означає дію або стан, не пов'язані з певною особою, відповідає на запитання «що зроблено». Став уподобайку, переглядай інші відео на каналі, учи українську разом із нами.